Hyundai KONA тридцять дев'ять кіловат, на запас ходу триста — триста тридцять кілометрів. Щойно відзняв повне відео з діагностикою по цій машині на YouTube. З товщиноміром, до речі, він весь в оригінальному окрасі, сімдесят одна тисяча оригінального підтвердженого пробігу. тридцять дев'ятка у нас має запас ходу в триста кілометрів, взимку орієнтовно двісті п'ятдесят. Він, до речі, у нас з Німеччини, в гарній комплектації. Преміальна акустика KRELL, великий екран, підігрівчики сидінь, підігріви керма, парктроніки, задні камера заднього руху, клімат-контроль, заводське тонування та багато іншого. Стан реально десять з десяти. Автомобіль у нас з повним пакетом документів. Дивіться, повний набірчик, подовжувач, зарядочка, все є. Віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні. Зацікавило? Приїжджайте, тестуйте і забирайте. До речі, великий вибір зараз у нас на майданчику, тому чекаємо в гості.